Здійснюйте облік зменшення витрат. Тепер, коли ви визначили деякі області, в яких ви хотіли б внести деякі зміни, настав час переглянути свої записи книги витрат. В окремій колонці під назвою уточнення показуйте, як ви хотіли б змінити свої витрати. Наприклад, якщо ви в даний час витрачаєте п'ятсот гривень на місяць за категорію хімчистка і ви хочете витратити всього триста гривень на місяць, запишіть мінус двісті гривень в цій колонці. Пам'ятайте, що мова не йде про жертву, мова йде про вибір необхідних дій, щоб допомогти собі досягти своїх цілей. Оскільки складання плану витрат і ведення обліку є важливим елементом управління грошима, рекомендується здійснювати це на постійній безперервній основі, бажано щодня. Після того, як ви внесли корективи, ви можете рухатися вперед, використовуючи цей план витрат як дорожню карту для досягнення своїх цілей.